Ми продовжуємо вивчати задачі на побудову. І перше, ми побудували відрізок, що дорівнює даному, як ця побудова виконується. Ми записали, як побудувати кут, що дорівнює даному, і як ця побудова виконується, а також бісектрису кута. Все це у нас записане, ви можете переглянути в зошитах відео, як вам буде зручно. Далі у нас наступний пункт, пишемо в зошитах побудова перпендикулярної прямої через точку, що належить даній прямій. Так. Знову ж таки, побудову ми виконуємо таким чином. Тут у нас я одразу буду робити побудову на прямій, тобто я не буду записувати зараз дано, ну це як частинка якоїсь задачі, яку ми будемо далі розв'язувати в підручниках. Але це одна із базових побудов. І так, побудова перпендикулярної прямої через точку, що належить даній прямій. Так ми будуємо пряму, яка нам дана. Нехай це буде пряма А. Будуємо точку, що належить цій прямій. І позначимо її, давайте О. Так, як отут от, я на фоні того, що в підручнику за цією темою записано будую. Але ж я будую вживу, і потім ви, ну, легше буде зрозуміти, як це робити. І так, перше. Перше, я пишу, що у нас дано. Перше. Ми побудували пряму А.
Тобто пряма А. Друге, будуємо точку О, що належить прямій А. Побудували. Далі ми беремо з вами циркуль і будуємо коло довільного радіуса центром в точці О. Яким чином, щоб це коло перетнуло нашу пряму? Тобто коло, дивіться, воно, зараз я, тут є розумне перо довільного радіуса, от коло яке. І воно перетнуло, е, центром точки перетнуло нашу пряму в якихось точках. І ці точки я позначу як А і Б. Щоб на малюнку не було дуже багато різноманітних ліній, включаючи дуг, більше, чим потрібно, можна не будувати ціле коло, а можна побудувати частини кіл, як на нашому рисунку в табличці, бачите, ось, що лише нам потрібні точки перетину цього кола з прямою А. І так, таким чином ми з вами зараз запишемо, що побудували. Побудували коло. Нагадую, як ми його позначаємо. Центр коло, двокрапка, центр, точка О, радіус довільний. Зараз напишу з іншого рядочку. Радіус довільний, дорівнює довільний. І отримали з цього точки А, крапка з комою, і точку Б. Зараз я трішечки підправлю точку Б. А і Б. Так, це ми з вами зробили. Далі, знову ж таки, беремо циркуль і будуємо коло радіуса А Б, але по черзі центром в точці А, а потім центром в точці Б. Тобто беремо, показую зеленим кольором. Отут у нас ще оце ж точки, да, такі засічки, які отримали ми точки А і Б. Ставимо голочку в точку А, олівець в точку Б циркуля нашого. І тоді ми маємо розхил циркуля А Б. Будуємо коло е, е, центром в точці А, радіусом А Б. Знову ж таки, я будую частину кола. Так.
Потім змінюємо центри і будуємо коло центром точки Б того ж самого радіусу. І проводимо коло. І тоді ми отримали якусь точку С, е, точку перетину наших кіл. І так я пишу четвертим пунктом, четвертим пунктом будуємо кола, напишу, множина. Центр А, радіус А Б і центр Б, радіус той же самий А Б. І з цього, цього ми отримали точку С. Точку С. Так, далі беремо і точку О, і С з'єднуємо, беремо лінійку і проводимо такий промінь О С. А, можна його продовжити, ну, в мене зараз не дуже рівно, зараз секунду. Більш так. Точка С. Ну, якщо ви будуєте циркулем, у вас вийде чіткий перпендикуляр. Ну, точка С десь отут, скажімо, на перетині цих моїх дуг. І ми отримали а, оце такий е, якби промінь, що ділить кут А О Б навпіл, а А О Б у нас був розгорнутий. Тут ми отримали дев'яносто градусів. Якщо продовжити, тобто добудувати лінійкою доповняльний промінь до О С, ми отримаємо пряму О С, що перпендикулярна до прямої А. І тоді ми напишемо п'ятим пунктом, отут пишу п'ятим пунктом, О С перпендикулярно до прямої А, до тієї початкової прямої, да? І проходить через точку О, яку ми позначили на нашій прямій. Тобто ми побудували перпендикулярну пряму через точку, що належить даній прямій.
Далі, зверніть увагу, я тут не буду вам розписувати, але поясню. Беру синій колір, де я поясню, дивіться. На фоні підручника у нас теж така ж сама побудова, і доводиться, чому ми побудували перпендикулярну пряму. Тобто тут йде доведення, чому кут С О Б в результаті такої побудови кут дев'яносто градусів. Нагадую, що за побудовою відрізок С О медіана рівностороннього трикутника А Б С. А медіана є також висотою. Чому він рівносторонній? Коли ми будували в третьому пункті кола, то кожне коло мало радіус, що дорівнює А Б. Тому оцей відстань А Б дорівнює А С і дорівнює С Б на нашому малюнку, оскільки А С дорівнює А Б і Б С дорівнює радіусу А Б. Трикутник рівносторонній, оскільки О у нас середина, а чому середина? Тому що у нас ми провели коло з центром в точці О, тоді О А і О Б – це наші радіуси, так, кола, а тоді це точка О середина нашого відрізка А Б, а у рівносторонньому трикутнику медіана є і висотою, і бісектрисою одночасно, до речі. Тому ми можемо сказати, що тут у нас утворився дійсно кут С О Б, що дорівнює дев'яносто градусів. Наступний, зараз я не все буду прибирати, а частково. Так. І у нас наступний е, пункт – це якщо точка О не належить е, нашій прямій. Тобто цю точку О я прибираю, і лише у нас є пряма. Так, побудова перпендикулярної прямої через точку, що не, отут я допишу не належить даній прямій. І це у нас буде пункт номер п'ять. Так ми беремо точку О, яка не належить даній прямій. Точка О. Так і пишемо. Перш, перше, пряма А.
Друге, точка О, що не належить прямій А. Побудували. А далі я пояснюю побудову, яку ми робимо. Далі ми беремо, будуємо коло з центром в точці О, що е, має довільного раді... довільний радіус, але так, щоб це коло перетнуло, дивіться, нашу з вами пряму А в двох точках. І ці точки ми позначаємо А і Б. Тобто третім пунктом ми е, коло будуємо, коло, центр О, радіус довільний. Так, і в результаті отримали точки А крапка з комою і точку Б. Ці точки, я не буду писати, що вони повинні належати прямій А, ну це зрозуміло. Так. <clears throat> Далі ми беремо знов же таки в руки циркуль <clears throat> і ставимо голочку в точку А, а олівець в точку Б. Тобто е, робимо розхил циркуля, що дорівнює А Б. І ми будемо будувати коло радіуса А Б, знову ж таки, із центрами А і Б, але будемо будувати не по ту сторону, де точка О, а по інший бік. Тобто, отак от радіусом А Б, отут от ми побудували коло. Раз, центром в точці А радіуса А Б. Потім в центр поміняли місцями, гілочку поставили в Б і будуємо коло центром в точці Б з того ж самого радіусу А Б. І якось отак от побудували. І ці два кола перетнулися і утворилася як в підручнику точка О один. Тобто, четвертим пунктом ми будуємо кола центр А, радіус А Б. Далі центр Б, радіус А Б.
І звідси при перетині даних кіл отримали точку О один. Ось наша точка О один. Ну, робимо так, знову ж таки, щоб ті кола перетнулися е, в іншу сторону від прямої А, ніж точка О, яка була дана в умові. Далі ми беремо і з'єднуємо наші точки. І ну, робимо якби пряму. Не просто з'єднуємо, а будуємо пряму О один. І ця пряма утворить у нас кут дев'яносто градусів з прямою А. Таким чином ми провели перпендикуляр через точку, що не лежить на прямій А, до прямої А. І ось у нас тут є доведення того, що це дійсно у нас з вами тут дев'яносто градусів ми позначили. І так, ми п'ятим пунктом говоримо, що О один О перпендикулярно до прямої А. І далі уважно послухайте трішечки ще пару хвилин. Ми що зробили? На малюночок дивимося. Я тут не буду, на, на готовому поясню. З'єднали таким чином А, О, Б, О, А, А, О один, Б один. Отримали два трикутники. І трикутник у нас А, А, О, О один і Б, О, О один. І ми їх розглядаємо. І ці трикутники будуть рівні за третьою ознакою рівності. І звідси у нас буде випливати, ми ж там вже будували радіуси однакові, пам'ятаєте, да? Ну, тобто це у нас А Б, і С, і С у нас буде все однакове, так? І тоді ми говоримо, що, е, зараз приберу ці рисочки, що тоді е, кут А О С дорівнює з рівності трикутник, е, із рівності цих трикутників куту Б О С. Ось. І тоді оце у нас бісектриса рівнобедреного трикутника. Бісектриса рівнобедреного трикутника А О Б. А вона також є медіаною і висотою цього трикутника. Отже, у нас оце перпендикулярно прямій А, тобто е, пряма О О один, та шукана пряма, яка дійсно буде перпендикулярна до прямої А. Так, гаразд.
Що ми беремо далі робимо? Далі ми говоримо ще м, е, один маленький момент, що оця наша пряма О О один, яка перпендикулярна до м, прямої А, а також це ж у нас медіана, тому е, вона ще середина відрізка А Б, то можна сказати, що якщо ми візьмемо відрізок, відрізок А Б, точка у нас це середина відрізка. І тоді пряма О О один називається серединним перпендикуляром до відрізка. І м, таким чином зараз ми ще е, зробили і шосту задачу. Тобто, як побудувати е, серединний перпендикуляр до відрізка, тобто пряму, яка е, перетинає відрізок в його середині і перпендикулярна до цього відрізка.